Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. З вами на зв'язку я, Ігор Бабак. Засніму коротеньке відео про те, як у нас ведемо своє сільське господарство. Уже сьогодні я окучив картопельку, рання 30-денка. От, сорт не знаю. О, ну, це дружині так помогли добути цю картоплю. От. І дуже смачна вона. І вже сьогодні 25 квітня. Я її окучив. От, і от бур'янів ми протравили. Засіб був післясходовий, називається Матар. От, дуже дієвий. По факту маленького бур'яну. Пробувала там більший бур'ян покропити, щось він не здох. Ну а малий, звісно, ефективно було. Я вже не заснімав, воно і жарко було, і торопився. От, а зараз он засніму трохи, як у нас це все буде, ну, не буде, а росте, як ми підготувалися до завтрашніх морозів, наче в ніч і буде дощик, показує. Винесли агроволокно, ящики розкидали по всьому, по всій полуниці, там дуги у нас зараз засніму, побачите. І вже все зацвітає. Дружина прищепи поробила, але не всі поприживалися, бо морози поперебивали. От, так що зараз я вам це все покажу. Ось так, ось сюди он прищепи в неї, садок вже починає квітнути, абрикоски вже відцвіли, але не всі ще. Такий у нас садок. Зараз воно вже класно, от, вже все розцвітає. Ну і трава росте. Щось хороше так не хоче, а трава вже почти буяє, скоро вже і косить треба. От, розложив я вже з дружиною туман. Це туман лента 50. Ефективна штука. Ну, от знов таки у нас капелька була. Капелька по-своєму, туман по-своєму, але радіус, ну не радіус, а як би сказати, розмір при подачі води, то він погашає 3 метри. Тобто півтора сюди, півтора сюди. Ну, можна менше, уменьшити давлення, буде менше подавати. Ну, оце отак у нас виглядає наш участочок. Один із там 6 соток на додатковому городі. Оце вже така картопелька у нас на 25 квітня 25 року.
Ось сюди. Окучив я високо, диски великі. Ну, треба буде ще завтра, певно, трохи підгорнути грабельками, щоб листячко сховати. Бо тут вийшло у мене закрити їх, а ось сюди якби і високо, але вона більшенька і трохи не закрила. Ну, будемо бачити. О, <clears throat> он далі у нас агроволокно лежить, ящики кругом до кінця. О, тут ось сюди стовпчики такі, але вони неефективні, прориває агроволокно. Трохи провтикали з дружиною. Ну нічого, вона вже позашивала його, то воно вже і тут ось сюди, це накривається туди, те далі, далі накриває повністю. Тут ось сюди ця накриє грядку сюди по дугам. От. Там теж воно де, там де дуги, теж агроволокно 50. Дружина його зшивала на 3,20 по ширині. Вона його зшивала на машинці, застрачувала. І вже, вон, бачите, ось сюди даже, вже бачите, сюди цвіт пішов полунички, починає вже розквітати. Що я хотів сказати про туман. Хто буде, кому сподобається, може, хтось відео десь ще подивиться, почитає про нього. Я десь вже знімав. О, так хто не бачив, я можу що сказати. Оці краники не зовсім вони, може, на сайті треба на якомусь шукати. Вони протікають. О, там резиночка така є кругла. От, і вона не дуже добре держить чогось. От, ну не всі краники протікають, якось виборочно. От, оце такий тройничок іде сюди через шланг. Потім іде съёмник. От, через шлангочок. Отут виходить між ними. От, тут між ними тут шлангочок, кусочок цього шланга вставляється, щоб перейшли. А далі на защёлку. Клац, і краник уже пішов, заглушечка. І пішов цей туман. Так що я хочу сказати? Поки отака полуничка невисока, от, що вона ще не розпустилась, не розложила своє листя, то цей туман дуже ефективний, він прошиває оцей шланг, прошиває оцю дальність туди і ось сюди, он до агроволокна. То воно перебиває його, повністю поливає. То в цьому плані, звісно, воно добре. Менше шлангів носиться з капельками, де проривається. На нього є і ремонтники, продаються, ми замовляли бобінами. І скільки нам треба було цих краників усіх, на одному сайті все замовляли. Скільки треба було цих краників, всіх заглушечок, ну і завжди беремо з запасом, тому що те загубилося, те поламалося. І якісь штук 5 на все це діло ми брали, хоча треба було трохи більше. Ну, є у нас тут в районному центрі гарний магазинчик такий теж з цими запчастями, то можна не замовляти, не тратити кошти на нову почту. А вже Там, ну, коли ми туди не так часто їздимо, але приїхали і купили. Так що це таке. Так що я хочу сказати по поводу, я почав і перебив сам себе. Дивіться, коли підростає полуниця і вона закриває листям, одне на одне доходить, цей туман не пробиває листя. То треба піднімати сантиметрів на 25-30 від землі. Ну, в нашому випадку у нас огород іде склоном, то нам це буде нормально. А у кого вже рівна поверхність, там вже вибирайте самі. От. І коли підніметься цей шланг, оцей шланг, звісно, піднімати на ту саму висоту, що і це. Ну, я планував, що зробити, щоб не кидати оці от ящики різні, там всі діла. Профіль для гіпсокартона. Він є, по-моєму, якщо я не помиляюсь, 60 чи 75, є там і ущий. Ну, взяти ущий, 50, по-моєму. Якраз виходить на цей шланг сюди, от, допустим, поставив на стовпчиках, підняв його, закріпив. І отут по всій длині, зліва, справа, де потрібно, теж через стовпчики поставлю цей профіль, закріплю його стаціонарно. От, і вже потім для того, щоб не падало агроволокно, отаким методом, щоб робити, трохи, правда, не так. Ну, коли я це зроблю, я тоді вже якби не на пальцях, а вже буду знімати і розповім вам. Що це я так придумав, і суть кіна в чому, що виходить, профіль пішов, от, і сюди пішов профіль, да, в цю сторону. І по цьому профілю робити такі через закльопку, типа як би сказати, закривашечки такі чи що, і через них шнурувати, як на ботинках. І пішов, пішов, пішов далі собі, і все. І все зашнурував, і все нормально. Ну, це я ж кажу, це на пальцях так не зрозуміти, а так, коли вже зроблю, то це саме буде ефективно, воно то у нас постійно буде ця полуничка. І я це зроблю, тоді я вам вже засніму, щоб агроволокно собі раз розкатав, положив собі, буде супер, щоб не таскати ці ящики, ящиків хватає у нас, звісно. От, ну, думали спочатку зробити отакі от, типу арочки, але їх треба знімати. А це яке не яке місце, треба десь його складувати. А так, коли воно буде стаціонарно тут стояти, то це буде взагалі супер. Так що, отаке я от засняв вам. Ось така у нас картопелька. От. Получилось всього 5 рядочків, але трошки у нас було не хватило. От. І досадили голландську. Голландську селекцію. Побачимо, як вона себе поведе під пленкою. А ми садили, я там знімав, під пленкою у нас було, потім морози вдарили і сніг, але коли я зняв пленку, там було дуже багато води під нею, мокро було сильно. От, і от вам, будь ласка, воно ми садили, по-моєму, якщо не помиляюсь, 29 березня, а вже на 25 квітня, ось я вже її окучив. От. А по яду, що я сказав, мотав, то, ну, дуже ефективно, мені він сподобався. От. Ну, ось сюди проходжу полуничку. Це нашу, це у нас і Сірія, і Азія. От. І кругом у нас отак ось туман. Тут туман, якщо я не помиляюсь, це десь 2 метрів до трьох, мабуть, чи що тут, чи два з чим-то, вже не буду точно казати, не запам'ятав, скільки таке розстояння у неї. От. І все, скоро вже і полуничка пойде у нас. Так що, думаю, ми в цьому році вже підготувалися. Думаю, що ми спасемо. Тут ось цибулька ще не досапана з чесничком. Бур'янець пішов, але дружина щось його не покропила. Треба буде подполоть його трошечки. Ну, це не така вже проблема. От. Так що, шановні, такі справи. Там вже редисочка є маленька. І салатик, кропчик там. Ще щось посаджено, дружина сіяла, не знаю. Ну, це бачите, як трава росте, зараза. Коли щось хороше, так не росте. А як трава, так вже й косить треба. Ну і позав'язувався сюди агрус. Порічечка, оце вона штамбова, якась така висока. О, бачите, які ягоди. Дуже крупна вона. Оця, іменно ця порічка. Ми завжди купляли сортове все. О, ну, звісно, і дурять буває. Так що вона у нас є. Ми потрошку розводимо, але не так, щоб сильно вже. О, це все дружина он попрививала. О, бачите, всі он прививки в неї. Воно де, не знаю, що там поприживалося чи ні. Ну, є вже, що і поприживалося, і на почку вона приживляла. От, і на почці є, і воно де на прививочки. Ну, так у нас воно цвіте ось. От. Запах, звісно, зараз такий, бачите. Ось він поприживляла. Бачите, поприживалося, вон далі поприживалося. Тут ось поприживалося. Ну, так що домашній Мічурін, блін. Ну, от. Вишенька вже цвіла.
От, ось була вишенька гарна у нас така войлочна. От. А що такі, шановні, у нас справи? Трохи пораємося, трохи втомився, бо задишка зараза така, блін, не дає мені спокою. Перехворів колись запаленням, ну, тепер не альо. Ну, це все таке, бачите. Тут теж агрус, оце. Ну, далі там ірга. Я вже не пам'ятаю, що там іще дружина насаджувала. Ну, такі якусь екзотику. Порічки, смородина. О, все розпускається зараз воно гарно. Запах уже йде від нього, від листочків. Ну, це вже пішла у нас ожинка, ось сюди розходяться листочки на ній. Все побрізано, помульчовано. От, замульчовували соломою, а я от курника приношу ще і теж зверху замульчовував. Ну і водичка протягнута кругом під кожний кущик у нас капелька. Ну, це вже другий сорт, так він вже більш розвинутий, це, певно, от, із ранніх сортів, певно, може ремонтантна. Десь тут щось було колись підписане. Що це? Фіолет, малина, щось таке. Фіолет малина якась. О, ну це не малина, це ожина. О, так що такі от вон, пагони, бачите, які великі. Дружина нам подрізає, варочку он робить їх там. О, ну цим вона сама займається. Я сюди зовсім не вникаю. А це у нас полуничка Мальвіна. Ну, теж доволі вона така крупна. Колір у неї вишньовий і внутрі вона сама вишньова. Смачна, капець. І вона пізня сорт. І це були трохи замовляли, а далі воно дружина розсаджувала там вже молоді пагончики, ну теж полуничку може якусь дадуть. О, хто купляв, то взагалі казали, бомба, а не полуничка. Ну, тут ще трохи он мусору лежить, тут якийсь перчик буде, агроволокно не знімаємо, воно так і остається. Нема резону, он соломою вкрили повністю його агроволокно. Це. І все. І на соломці воно собі потім огуречики, помідорики, от, перчик. Там є рецепт у дружини. Хто може де відео бачив, варення з перцю. Ну таке, ну це взагалі капець. Я казав, що кажу, як я не люблю, допустим, там борщ, да, я його не хочу. Ну, і з цим варенням, воно, ну, просто варення називається, ну, воно з перця, там мало чого, ну, заморачуватися з ним, ну, дуже класно. Кому треба буде рецепт, можу підсказати, де взяти.
От. <clears throat> У блогера Вовки Бруса. Вони там, ну, взагалі сім'я займається всім. І є у них такий рецепт. От. Так що можу порекомендувати, якби що ми зробили на пробу чисто. Ну, хто не пробував, всім так нравиться. А мені ще, я аджику сильно люблю, таку гостру-гостру, що капець. О, а це так перещеголяло, як то кажуть, і цю, і аджику. Ну, отакі ось прихватило було морозом малинку. От, але вона відходить. От, сорта понаписувала була. Попідрізала, це якась пізня у нас малинка. От. І оце такі у нас зараз. Тут що є, що маємо, те маємо. Персики оце з паростка нам прислали, теж гарно займаються вишні, сімейна пара. От. І бачите, ну, вже ну, квіточки будуть, певно, вже персики в цьому році. Ось сюди. Бачите, квіточки будемо бачити. А там щось іще поки що, може пропало, не пропало. Я не підходив, не дивився, але та ні, ось сюди листочки є, але квіточок поки нема. Ось сюди листочки. А там не знаю, треба дивитися за ним. І жимолость ось сюди, бачите, що я казав, ось вже ягодки будуть ось сюди. Це сама перша ягода. Так що я його буду там конспектик зачитаю про його властивості. Так що дивіться мої відео, там буде. Ну, це лісова така полуничка, земляничка. От. Але ми її не збираємо, а просто росте у нас як декоративний. От. Ось такі от ось. Теж там ягодки є. Ось. От. Ой. От там ягодки є. Так що такі, шановні, у нас справи. І тут ось полуничка розцвітає. Ось сюди. Бачите, вже сюди, сюди. Так що потроху щось працюємо. Працюємо над покращеннями, але не завжди все виходить. І це у нас садок ось сюди, з цієї сторони. Грушки гарні. От. Персики, я думаю, будуть гарні. Сливи. Дружина захворіла, Діфлоїдні сливи хоче. А ми познайомились, не ми, а дружина познайомилась через інтернет. От в районному центрі живе чоловік, займається садом. От, обалденний у нього там 160 сортів прищеп. От, багато чого є. Якщо хочете зайти подивитися, сад Петровича називається. Ну, він вже як потомственний, да? Вже дід займався, батько займався садом, він займається. Ну, молодець. Класно у нього все виходить. О, дружина оце поїхали разом, вона побачила і давай собі. О, ми міняємося там, прищепи там. О, щось ми даємо, він нам. О, такий гарний садок у нього, дуже гарний. Кому є бажання, зайдіть, подивіться, то є на що, він професійно все розповідає, як все робити. Нам показував, демонстрував, приїжджали там. Так що такі справи, такі в нас в районі живуть люди, які займаються професійно. Так що всім дякую за перегляди, за коментарі, підписки на мій канал. От. Підписуйтесь, будемо з вами на зв'язку, будемо спілкуватися. Так що там ще засніму відео про гріз-центрі. У нас птичка є нова. От. Конспекти у мене вже є, але нема часу. Так що вибачайте, я все помню за відео, що треба викинути на YouTube, щоб люди подивилися, може, кому буде цікаво. І просили мене там викинути відео про витяжку, але все в мене не доходять руки, дуже багато роботи. Ну, колись зніму за витяжку, є у мене там вентилятори великі і меншенькі, але зараз ми не використовуємо, бо літом не тримаємо птичку. Ну, світло дуже дороге, у нас і так в місяць виходить, коли брудера працюють, і все у нас на електриці, то у нас почти 3000 в місяць виходить тільки гривень на електрику тільки. Ну, так що самі розумієте, що це при тому, що у нас двозоновий лічильник день-ніч. От. Так що ще раз всім щиро дякую, гарного, спокійної ночі, вечора, дня. І щоб усі були здорові, щоб не було нікого не коснулось лихо. До побачення. На зв'язочку.